Всім привіт, з вами я, Fanron, да, і ви чого дочекались. Не пройшло і півроку, як я випустив новий випуск нової рубрики. Ну, точніше, пройшло тільки 2 місяці. Це рубрика, де ми з бронзової команди робимо состав, як мінімум 90, там буде видно. Ми граємо матчі, заробимо прокрути, ми прокрутимо, вкращуємо команду. Детально правила я розказав в першому випуску, можете трошки погортати мої відео і глянути, які саме правила. Отака наша команда після останнього третього випуску. Я надію, що в мене все буде записуватись, нічого не буде глючити, в матчах глючити не буде. І надію, що в мене це відео записується і я це відео викладу. Йдемо грати матчі. Play. Я вам покажу, як вже зайду в матч. Недавно я вийшов в дивізіон вище, і через те, можливо, нам буде трошки тяжче грати, але то можливо. Не точно. Шукався щось суперник, я навіть не пам'ятаю, коли в останній раз мене так довго шукався. Звісно, всі суперники під сотий рейтинг, але, ну, я граю в дивізіоні Pro 1, а в чому ну, в нього рейтинг крутіший, ніж мій основний рейтинг. У мене основний рейтинг 98. А в чувака рейтинг десь 101. Ну, йому або сильно везе, або він по-любому донатить. Або третього не дано. Да. Чекає матч. Стоп. У мене з нетом все добре. У мене перервався матч. Прийдеться ще раз матч. Прийдеться ще раз заходити в матч. Да, трошки не по плану все пішло. Боже, прийдеться чекати, поки закінчиться матч і зайти в новий. Дочекався я до моменту, коли я ну, зможу зайти в матч, бо мене з тамтого матчу викинуло, і цей матч грався якось без мене. То, коротше, я знайшов новий матч. Ось це наш суперник. Надіюсь, ми його виграємо, щоб заробити чим побільше прокрутів. У нас раніше рахувались голи за прокрути. За знов.
У мене показує, що в мене проблеми з інтернетом. Ніякої проблеми з інтернетом у мене немає. Що воно таке? До якого я все ж таки дочекався, буде нормально. І мене з нього не викине, типу, через помилку в інтернеті. Бо там ті мене викидувало, бо наче, ну, писав, що в мене поганий інтернет, ну, якби, ну, да. А в мене інтернет файний. Я в той момент був біля компа, і з компа інтернет тягнув і знову. Пройшов один день, як я знайшов собі суперника, що мене не викидує з матчу. Все, погнали до першого матчу. Погнали. Состав я, ну, не встиг показати, але він там не дуже був сильний, то да. Так. А ні. Як? Кути взагалі ви. Ми маємо виграти. Він не грає сильно. Я граю проти сильніших. Давайте. Як будуть гольові моменти, я буду показувати, що відео не йшло 2 дня. Зараз буде кутовий, то я вирішив показати, ну, бо з кутового щось може й залетіти. Так. Давай, добивай! Ах, другий кутовий. Ну ладно. Блін, все, кінець першого тайму. Поки по нулях, а, ну, за нічию це буде два прокрути. Ну, і теж непогано. Я хотів все ж таки, щоб три було. І щоб взагалі було щось прям люкс. Стуані. Блін, ладно, як буде гольова атака, я вам покажу. До кінця матчу лишилося ще пару хвилин. Рахунок по нулях, то я вирішив пару хвилин показати. Можливо, щось знайду.
А, офсайд, фу. По нулях. Я стараюсь зробити якусь атаку, в нього защита просто все в Стуані відбирає. Нам треба якогось такого бистрого форварда, крутого. Стуані непоганий, але в дивізіоні повисе Стуані нам не допомагає. Гримальдо. Ну, по нулях. Можливо, це буде найскучніший випуск в історії просто. Ну да, перший матч по нулях. Заробляємо два прокрути за нічию. Ну, два прокрути це теж хоч щось. Йду до тих прокрутів. Ну що, приступаємо до тих прокрутів. Так, позиція лівий захисник. Команда Фу-фу. А хто це? Альба? 90 плюс РЗ. Хто то? Альба. Ну я постараюсь пошукати. Тільки який 93-й Альба. Ху-ху-ху. Оце так рейтинг. Ну я пошукаю, ну постараюсь пошукати. Якщо мені вистачить монет. У мене трошки багато монет, але не думаю, чи мені прям на Альбу вистачить. Форвард. О, оце ікона. Альба і хто це? Руні, Вайт. Хто? Руні, певно. Певно, в Руні навіть. О, блін, це жінка. Тільки Зорді Альба. Ладно, йду купляти, я куплю. Ми зразу перейдемо до другого матчу. Зараз Альби на трансферному вікні нема, того він, ну, тобто я поставив заявку, щоб його купити, але буде він в нашій команді аж в наступному випуску. Але випуски я буду старатися робити швидко. Да. Не сама сильна команда, як ви бачите, можна вигравати. Але дивізіон просто. Всі минулі випуски я грав в слабшому дивізіоні, то через те я всіх, ну, чи то вигравав, чи нічию, ну, через те я, ну, не програвався на цій рубриці. А того ми зіграємо в вищому дивізіоні. І да. І да. Так, цей. Ту Сміт ми не взяли, якби, бо жінок немає в Фіфі, а якби перекручувати, ну це не дуже чесно, якби, ну, то, ну, нам, ну, від бронзових гравців ми також не перекручуємо і від жінок ми не перекручуємо, то через те тільки один Альба пішов, ну, піде після цього. Алло, Бробі, гомонися. А ти не можеш так вдарити? Тільки супер ударом є. Привет.
Де чого ти в защиті граєш? Ти маєш справа в атаці бути, а не в защиті. Цей матч я буду повністю, бо, ну, та йо-моє, бо, ну, якщо я цей матч повністю подивлюсь, то, ну, відео не буде довго. Ну, можливо, другий тайм вже подивлюся повністю. Ну, зараз тут матчу, що забирає м'яч, зразу йде в атаку, забирає м'яч, зразу йде в атаку. А там, а минулий матч просто, ну, не перепресовую, стараюся так.
Ладно, зараз буде кутовий. Це якщо не тільки вас, то це і в мене так глючить. Не глючить, висне. Опа. Перестав виснути. Та заберіть. Нормально, вже так, вже перший тайм, можна сказати, пройшов.
Нормально, не так довго. Не так давно пройшов перший тайм, тепер не піде. Не піде, але.
Ну, другий тайм я вже буду показувати, як буде гольовий момент, то я вам покажу. Не буде, не покажу. Ото я б'ю штрафний, то не штрафний, я вирішив. Куди я вдарив? О, дарма тільки відео включив. Ну, вже я буду без зупинок, бо там до кінця матчу ще 15 хвилин. Вже я побалякаю. Ой, завису. Побалякаю з вами, Данте, Данте, пас. Та йо-моє. Давай. Та падай під пас.
Кінець матчу. Сьогодні дуже скучний випуск. Взагалі немає голів за два матчі. Ладно, знов два покрути. Йдемо робити ті самі прокрути. Так, подивимося статистику. В нього 4 удари, я не було відчутно, що в нього було 4 удари. Це якась помилкова статистика. Ну, йдемо до прокрутів. Ось що, прокрути робимо два залишившихся прокрути. У нас в команді тільки голкіпер, тільки не бронзовий, тільки не срібний, бо у нас так срібний. Футбол. Мох ти мій. На вітер, бо у нас там 70-й, сенс нам ставити 56-го голкіпера. Тільки два гравця в команду прийдуть. Зараз щось. Можна хоча б щось з правим напад. Ага, ЛМ. У нас там ікона. Ну, не гол. Знов не йде, бо в нас ікона зліва. Француз. Тільки скажіть, що це Алекс Фліпс. Ні, він не йде, бо нас нам направо, ну, він навіть направо не піде, бо в нас там весь рейтинг. Ну, ладно, випуск вийшов не дуже веселим, бо нема голів, з гравців тільки один Жорді Альба, але нічого. Ну, що, цей. Ну, в нас команда покращується. На чому ми будемо закінчуватись. Ставте лайки, не ставте дізлайки, підписуйтесь на канал і давайте всім пока-пока.